Знаєте, до чого призводить сильний і крутий маркетинг? До речі, на своїй сторінці я багато розповідаю про те, як вести бізнес в умовах війни і про своє життя на дві країни, тож підписуйтесь. Майже рік ми готувалися до запуску нашого нового продукту yoUAkeratin. Це був довгий процес: спочатку розробки, потім тестування, потім запуск нашої величезної рекламної кампанії. Про нас реально говорили усі, тому що ми зробили усе супер круто. Ми відзняли величезну кількість контенту, запустили таргет, налаштували воронки, ми розіслали прес-паки і залучили, в принципі, всіх найавторитетніших технологів і майстрів у ніші. Усі топи були з нами. В моменті наші продажі виросли на 80%. І здавалось би, що ось це саме той результат, до якого ми мали прийти. Але у нас закінчилася продукція, тому що трафік продовжував іти, усім потрібно yoUAkeratin, а ми не розраховували на таку кількість замовлень. В цьому моменті ми зловили трошки хейту, трошки обурення, трошки осудження, нервовий зрив у нашого менеджера, але зробили висновки. Тому, якщо ви хочете відлетіти, якщо ви хочете кратно масштабувати ваш бізнес, обов'язково все рахуйте наперед.